Плюс спорт допоміг мені дорозвинути мої ось ці внутрішні якості, такі як дисципліна. Ну, якби вони в мене і так вроджені були, а спорт це ще дорозкрив. Особливо ось ці от моменти, ну, хто займається, тренується там не на рівні сьогодні хочу, завтра не хочу, там до <laughs> періодами перед, перед Новим роком, там до дня народження, ні. Ті, хто займається регулярно, то ви знаєте, який бар'єр це потрібно психологічно постійно долати для того, щоб тримати ось цю дисципліну. Це повинна бути не зовнішня мотивація, а внутрішній такий постійний ось це от маяк, ось ця от мігалка, яка постійно мігає, і ти постійно це от робиш. Не, не тоді, коли тобі хочеться, чи може це от в тебе є план, і ти по ньому йдеш. Хворий, не хворий, має настрої, немає, є сили, немає, ти це робиш. І це дуже розвиває дисципліну і ось цю от властивість.